Всім доброго та чудового ранку! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А тема нашого заняття заховалась в плутанині. Як ви гадаєте, про що піде мова? Здогадались? Звісно, це посуд. Посуд – це вироби з глини, скла, металу або дерева, які використовують для приготування або подавання їжі та напоїв, а також для зберігання продуктів харчування. Посуд має своє призначення. Сковорідка або пательня, каструлі, друшлак, дошки, ківш, чайник – це кухонний посуд. За допомогою нього готують їжу. Далі столовий посуд. Його використовують для споживання їжі. А якщо ви хочете когось почастувати чаєм, нам потрібен чайний посуд або, інакше можна сказати, чайний сервіз. Пропоную вам пограти. Якого кольору зображені каструлі? Справились? Чудово! Підберіть до кожної каструлі кришку відповідного кольору. Назвіть посуд, який зображено на картинці. Перевіряємо. Ложка, сковорода, ніж, тертка, миска, чайник. Граємо далі. Каструля, дошка для нарізання, склянка, тарілка, виделка, чашка. Наступна вправа – великий, маленький. Де знаходиться великий чайник? Великий чайник знаходиться ліворуч.
Маленький чайник. Маленький чайник знаходиться праворуч. Далі працюємо самостійно. Велика виделка знаходиться праворуч, а маленька виделка знаходиться ліворуч. Далі самостійно. Велика чашка знаходиться ліворуч. Велика тертка знаходиться праворуч. Далі самостійно. Граємо далі. Різні матеріали назви, який буває посуд, чітко скажи. Посуд з металу який? Металевий. Посуд з пластмаси який? Пластмасовий. Посуд з дерева який? Дерев'яний. Посуд зі скла який? Скляний. Уважно подивись на малюнок та скажи, чого не вистачає. В чайника немає носика. У пательні немає чого? Ручки. У чашки або філіжанці немає вушка. У кастрюлі нема чого? Денця. Граємо далі. Продукти називаємо, що куди покласти, обираємо. Цукор покладемо в цукорницю. Масло покладемо в маслянку. Хліб покладемо в хлібницю. Цукерки покладемо в цукерницю. Сіль покладемо в сільничку. Далі давайте промовимо чистомовки. Ашка, ашка, ашка. На столі стоїть чашка. Улю, улю, улю. Мама вимила каструлю. Ки, ки, ки. У цукерниці лежать цукерки. Іж, іж, іж. Дуже гострий ніж. Молодці! А тепер повторіть ще раз.
Наступна вправа «Знайди тінь». Сподіваюсь, що ви з завданням впорались. А ось наступна гра. Вам треба порахувати предмети посуду та назвати їх кількість. Сподіваюсь, що й це завдання ви виконали. Наступне завдання на увагу. Для зручності відео можна поставити на паузу. Знайдіть відмінності. Сподіваюсь, ви всі відмінності знайшли. А тепер за допомогою мнемотаблиці спробуйте з батьками вивчити віршик. Треба матусі допомогти. Посуд помити, спати лягти. Різний посуд мию я. Тарілки, чашки та сковорода. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!